На Сумщині відзвітували вже тиждень, як дітей з прикордоння п'ятикілометровій зоні не лишилося. Усіх евакуювали. Та й досі до білих янголів звертаються родини, які хочуть виїхати. На одну з таких евакуацій вирушила і наша Олеся Боровик.
Ця дорога веде до кордону з Росією. Нею разом із екіпажем «Білих янголів» їдемо в прикордонне село по багатодітну родину. Мати із чотирма дітьми чекають на евакуацію, бо обстріли не вщухають.
Як бачите, у нас броньований автомобіль, стоять системи РЕБ, детектори дронів.
Такі рейси роблять чи не щодня, бо дзвонять люди і просять їх урятувати. Взимку після обстрілів залишатися в дірявих хатах нестерпно.
Були такі випадки, люди ще раніше казали, що у нас все нормально, тихо. Однак, коли інтенсивність обстрілів підсилилась, то вони вирішили поїхати. З нами зв'язались. Під час цієї роботи ми кожному залишаємо телефон нашої гарячої лінії.
Увесь наш шлях машину супроводжує зграя ворожих розвідувальних дронів, та поки минулося без обстрілів. Надія із синами вже чекають нас на вулиці. Маленьким шість, чотири та три роки.
Давай ручку, малий. Так.
Так, а ще одну надо.
Ну, я три.
Давай, Альона, подержи, а тоді отдасть тобі, да? Хорошо? Давай.
Ігор, ще одну броню надо.
На збори маємо лише п'ять хвилин. Закидуємо в машину пару сумок та валізу, ще дитячі іграшки. Кожен хлопчик прихопив лише одну, улюблену. Швидко рушаємо далі.
Вони вчора як почули, то вони кажуть, мама каже, давай поїхали. Вчора вже каже, мама, одівай нас, ми будемо їхати. Кажу, так вони кажу, ми кажу, сьогодні зранку, кажу, будемо їхати.
Надії двадцять чотири. Виховує дітей сама. Коли обстріли почастішали і доводилося більше часу ховатися в підвалі, зважилася виїздити.
Кажуть, мама, мама стрельнула, і все, мама, мама, і все.
Ви їм якось пояснюєте, так?
Да, їм розповідаю, що, да, що якщо що, то треба пригнутися, голову закрити, там, ну, на всякий случай. То.
У селі, де живе родина, більшість хат стоять пусткою.
Дуже мало тут залишилося, кожен питається виїхати, уїхати.
Нещодавно цей же екіпаж вивозив і брата Надії з родиною. Їм у віддаленій від кордону громаді дали будинок. Місця вистачить і на Надію з синами, тож житимуть всі разом.
Планую вивчитися на парикмахера, ну, з перукаря.
І йти десь працювати по письму, по спеціальності.
На Сумщині у п'ятикілометровій смузі біля російського кордону, згідно з даними військових адміністрацій, вже немає родин із дітьми. Їх евакуювали у першу чергу. Та вже й далі, за десять кілометрів від лінії розмежування, з кожним обстрілом стає все більше охочих покинути небезпечне прикордоння. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.